Добрий день. Яке вам молоко давати?
Мені класнюче.
Класнюче, у нас все класно. Що ще давати?
Все, мабуть.
Все, молоко сорок дві гривні. З вас у вас картка готівкою буде?
Готівка.
Готівкою. Але зачекайте, з грошима мене Женя звати, я новий продавець. Але не звичайний продавець, я пропоную людям перевірити свою вдачу. Ви вдачлива людина?
Та ще яка?
А як вас звати?
Лариса.
Дивіться, в нас є колесо фортуни, ви маєте його покрутити і дізнатися, чи вдачлива ви людина, чи ні.
Ну,
Нехай прибуде з вами вдача. Крутіть сильно-сильно.
та що ж це таке?
Вау, мінус триста. І я вам хочу сказати, що у вас є ще двісті п'ятдесят вісім гривень. Ви можете взяти будь-що на таку суму.
Якесь печиво давайте наберемо.
Всю давати, да вам? сто сімдесят три гривні ще у вас є.
Ви ще сто сімдесят три мати. Ну, тоді ще й до морозива.
За чотири штучки сто гривень буде.
Так, так.
Ще є у вас сімдесят три гривні, будь ласка. Три майонези е, по двадцять п'ять і дві гривні з вас.
Все, поклала.
дві гривні і клас. Бачите, скільки...
І я вам дуже-дуже вдячна.
А ви знаєте, що таке сарафанне радіо?
При... Е, Зробить? Треба зробити?
Та обов'язково.
Елементарно, <laughs> треба.
Елементарно. Забирайте, Лариса, ваш майонез, молоко, печиво, морозиво і з посмішкою повертайтесь додому.
Дякую. Боже мой.